Всім привіт, друзі! Настав час їхати на море, і я розпочинаю цикл морських влогів. Ми подорожуємо з вами цього разу Албанією, і ми поїдемо в місто, яке я ще не відвідувала. Я покажу вам не туристичну Албанію ем, в плані того, що покажу вам місто, яке менше обирають для відпочинку, але маю надію, що воно буде цікавим і комфортним. Я тут буду вперше. Отож, тицяйте на вподобайку, пишіть приємні коментарі, давайте відпочивати разом.
Почну свою розповідь з того, як я дісталася свого курорту та довгоочікуваного відпочинку. Я викликала таксі, заздалегідь написала в WhatsApp службі, десь за добу узгодила свій маршрут, запитала тариф, написала в декілька служб і обрала те, що мені підходило. Така була домовленість, що водій таксі спочатку приїде зі мною в аеропорт імені Матері Терези під Тираною, звідти ми забираємо моїх знайомих українців і вже разом від аеропорту рушаємо до міста Шенджин. І е, така подорож не дуже довга в часі, все це зайняло півтори-дві години. Так, в компактній країні можна подорожувати, не використовуючи якийсь спеціальний транспорт, а викликавши таксі. Звісно, я впевнена, що за цим маршрутом курсують і рейсові автобуси, але нам було зручніше зробити так, розділивши вартість поїздки на всіх, саме використавши автомобіль. І також в Албанії досить часто практикується таке, коли люди беруть в оренду машину і подорожують Албанією таким чином. Але я не водій, в мене прав нема, тому користуюся послугами водіїв. І у мене бажання дослідити Албанію краще, дістатися тих куточків, де я ще не була. Місто Шенджин – одне з таких місць, де ще не ступала моя нога.
Що, дякую Люкс Таксі, який довіз мене до цієї краси з Тірани. Тариф був заїздом в аеропорт п'ятдесят п'ять євро, п'ять тисяч п'ятсот лек. І я вважаю, що це прекрасна ціна, щоб на таксі зі столиці заїздом в аеропорт дістатися такого мальовничого містечка. Я приїхала до Шенджиня. Привіт, Шенджин. Зараз буду заселятися десь тут, в цих будинках, моє зйомне житло на наступний тиждень з Airbnb. Я вже бачу пальми, <laughs> людей в купальниках і е, Відчуваю тут саме той туристичний вайб, якого мені не вистачало ціле палке, жарке літо. Останній тиждень літа я проведу на морі. Моречко тут метрів за двадцять. Он. Але про все по порядку. Спочатку треба заселитися і зробити огляд житла. А це я з дороги. Друзі заселяються в готель в іншій точці, а я заселяюся в апартаменти в іншій точці. Тому цікаво, який у нас буде досвід, кому що сподобається. По ціні дізнавалася, що там е, орендували друзі, десь у них приблизно така сама ціна, як мої апартаменти, але у них готель. І я вже готова заселятися, щоб показати вам, як виглядає квартира в Шенджині в туристичний сезон. Тут влітку сезон двадцять двадцять чотири. До речі, ось я повернула, розвернула голову, оглядаю ж все навколо. Ось це заїзд в житловий комплекс, де я буду наступний тиждень перебувати. Адріатік він називається. Бронювала житло через Airbnb. Усе це комплекс Адріатік.
І приглядаюся, що тут навколо, де можна буде пообідати. Таких місць бачу тут багато.
Зустрів мене мужчина, який веде показувати квартиру з Airbnb. Десь тут буде ця квартира. Так, робимо огляд житла з Airbnb. Другий поверх у мене. Отак заходимо в двері. Одразу пахне сміттям. Чесно, це таке перше враження. Я не знаю, що пахне сміттям. Я, я от як зайшла, я так і відчула. Одразу кухня нас зустрічає. Плита і електрична, і газова, холодильник. Може, то з холодильника пахне чимось? Не зрозуміло, але запах є. Скільки коштує ця квартира, скажу в кінці огляду. Є духовка, отака кухонька, є пральна машинка. Напевно, працює. Є навіть засоби для прання і прибирання. Ну, добре, що є пральний порошок. У відео про збори я хвилювалася, чим я буду прати. Сміття нема, але запах є. Тут у нас вітальня, отак воно виглядає, дзеркало. Ось вона я. Буду провітрювати і включати кондиціонер. Прямо отак по курсу йде спальня.
Треба буде розібратися, що тут до чого. Спальня – це додаткове спальне місце, напевно, але де його ставити, я <laughs> не знаю, нам не знадобиться, але сам факт, що є. Шафа, комод, тумбочки. Тут у нас балкон, чи що? Балкон. Одразу балкончик. Це балкон не з видом на море, а з видом на гори. Там он басейн. Тут треба пізнати інфраструктуру, тому що ще нічого не знаю і не розумію, але дуже-дуже цікаво. Оце так зміна обстановки. Балкончик дуже малесенький, бачите, тут каву не вип'єш, бо він дуже малесенький. У сусідів он балкони побільше. То сусідський балкон. У мене малесенький балкончик. Але добре, що він є. Це спальня, значить, в іншій частині квартири, не та частина, яка виходить на море. Це спальня. Все так, ну, виглядає, постільна білизна чисто. Є праска. Щось тут він, шкаф цей отак відкритий і щось не рухається. Це треба класти телефон і розбиратися. Є он щось, якісь запасні агрегати. Давайте подивимося. Це що? Це вітальня. Тобто окремо спальня, кухня при вході в квартиру, і окремо є отака вітальня. У мене всюди темно, я не розумію, як тут світло вмикається. Що тут? Кондиціонер є. Телевізор. Телевізор великий такий. Wi-Fi, треба підчепитися. Стільці. А, ось у нас балкон. Зараз ми вийдемо. Дивіться, оце, значить, вітальня. Тут диван, можна дивитися телевізор, їсти сніданочок. А тут, бачите, я жалілася, що нема у мене великого балкону. Ви подивіться, що тут. Тут великий балкон зі, зі стільчиками, зі столиком. І отакий вид на море. Боже, краса яка. Тобто пляж тут в декількох кроках від мого оцього житла. Балкон є, все, все нормально. Це місце, щоб вішати випрану одежу. Це вид, який ми з вами бачили з того мого балкончика зі спальні. Це той басейн, на який я задивлялася. Але основне – це море. Сусідів теж буде видно, але я думаю, що це не проблема. Бачите, і такий вітрець зараз приємний дме. Мені цього вітрецю не вистачало в Тірані.
Так, і залишилося подивитися нам з вами ванну кімнату. Ванна кімната. О, така вузенька, маленька. Я квартиру цю бачила на фотках Airbnb, але вживу от побачила три хвилини тому при заселенні. Ось вона я, є мило для рук, є якийсь тазик, є душова кабіна, є якісь приладдя для того, щоб помитися, але я збиралася, ви бачили, як я збиралася, я брала все з собою. Виглядає доволі чисто. Є, е, як він називається, бойлер. Унітаз і біде. Спочатку напишіть в коментарях, в яку суму на тиждень ви оцінили б це житло. З кухнею, з окремою спальнею. А зараз, через декілька секунд, я скажу прайс Airbnb на вісім днів, скільки ця квартира коштувала. Отож, всі написали свій коментар. <laughs> Пишіть, пишіть. А ми поки подивимося, що тут. Навіть макарони мені залишили і чай. Чай теж є. Отже, ця квартира з Airbnb на вісім днів коштувала п'ятсот сорок євро. Ще раз, бо я гримнула шафкою. Є борошно, рис, клас, є якісь запаси. Ця квартира з Airbnb на вісім ночей чи на вісім днів. Я вже з дороги трохи така забембана, але ціну я знаю точно. На вісім днів ця квартира коштує п'ятсот сорок євро. Такий зараз сезон туристичний в Албанії. І це не максимально пікове місце і найдорожче місце Шенджин. Це маловідомий і малопізнаний курорт Албанії. Тут відпочивають в основному місцеві. І отакі тарифи наразі, <laughs> тарифи, ціни, прайси на квартири. Я трошки офігіла від цін, але це варіант був не найдорожчий, зовсім не найдорожчий. Не найдешевший, це отака середня ціна. Тиждень п'ятсот сорок євро за таку квартиру. Це з податками всякими Airbnb. Пишіть, як вам, чи відповідає ціна побаченому. Ще тут по шафках шарюся, це моя улюблена справа, коли заїжджаю в нове житло за Airbnb. Дивіться, скільки тут посуду, в цьому плані навіть хвалю цю квартиру. Ну, <laughs> якість цих пателін така собі, але наявність є. Дуже багато кастрюль, є турка для кави, моя в Тірані залишилася, то буду використовувати. Снідати, ну, снідати планую тут, в цих апартаментах, тому кухня згодиться. Я думаю, що має працювати Чи як? А як її включать? Чи це треба було дізнатися у власника? Ладно, а, розберемось. В Airbnb завжди є зв'язок з власником, можна щось там запитати. Так, на перше враження мені Шенджин вже дуже подобається. Я бачу тут такі вайби зовсім не тіранські, і вайб відрізняється від настроїв Саранди. Знаєте, тут якось так все по-інакшому. Тут є відпочивальники, але вони якісь інші, не такі, як були в Саранді. Отже, друзі, дорога хоч була і не така далека, але все одно якось голову трохи поплавило. Хочеться подивитися, що тут новенького на новому місці. Зараз п'ять хвилин така віддишка, відпочинок, перевдягання, і треба йти на пляж. Пляж тут за два кроки. Зараз шоста година вечора. Так починається оцей перший день відпочивальника. Я думаю, що ще є час піти на море, тому що це і є найкращий час, щоб плавати зранку або отак після п'ятої вечора. То ще встигаю сьогодні роздивитися пляж, і перші враження теж вам буду розказувати саме про пляж. Квартирою в цілому я задоволена, ввімкнула кондиціонер, він працює нормально, охолоджує цю вітальню. Я не побачила, чи в спальні там є окремо кондиціонер чи ні. Кондиціонер є ось у вітальні. Wi-Fi підчепила, тобто все працює. Квартира більш-менш мені подобається. Я б сказала, що подобається. Але оце запах сміття мене трошки так бентежить, може якось провітрити треба. І що? І чистота. От я боса пройшлася, відчуваю, що <laughs> ноги вже брудні. Але то, ну, кажу, як є. Ну, тобто це от момент просто, що тут не криштальна чистота. От я бачу, ну, там, деякі нюанси. Але загалом квартира така, як на фотках. І загалом квартира мені подобається. Тут багато місця, окрема спальня, окрема вітальня. Супер.
Пульт від телевізора щось не працював, чи батарейки сіли, чи що, але чого сидіти вдома та втикати в той телевізор, скажіть мені.
Так, розкладаю речі і побачила, що в спальні є кондиціонер. <laughs> Це я тут на вішачках розвісила дві свої суконьки. Все, йду на пляж перевіряти, як воно. Зараз на пів на сьома вечора, але ж цікаво подивитися. Тут ліфт в будинку. Вийшла я зі свого під'їзду, три кроки, і зараз прийду на пляж. Друзів зараз зустріну. Вони заселилися в готель, двадцять хвилин пішки від мене вони. Зараз вони прийдуть сюди, будемо дивитися пляжі. Це пляж біля мене. Так. І набережна.
Так, ну якщо ви запитаєте моє прям найперше враження, то мені тут подобається більше, ніж в Дурресі вже. Подобається більше, ніж в Дурресі. Так, ну і я хочу ж зробити перше якесь таке враження від пляжу. Ну, тобто зараз вечір, може, нема сенсу прям платити зараз за шезлонг мені. <laughs> Може, вже їх і не продадуть в плані, що ну, вже вечір, вони складаються, може, вийде безкоштовно сьогодні поплавати. Тому хочу подивитися взагалі, що там по воді. По шезлонгам ви ситуацію бачите. Оце отак один в іншого на голові. Трохи нагадує Дуррес, але інше враження якось, чесно кажучи, не таке враження, як від Дурресу. Хоча спільні риси є, оці всі шезлонги. І ось Шенджин. Перше враження приємне. Людей, дивіться, скільки в воді. І море не таке мілке, як в Дурресі. Є хвилі зараз, люди, люди пригають на хвилях. Друзі, не купувала шезлонг, поклала рушничок отак на берег, пішла в воду, і це просто кайф. Вода теплюща, не відчуваєш перепаду від е, сонця <laughs> і від води, тобто якась однакова температура, дуже комфортна. Пляж е, піс, піщаний, пісок, пісок мілкий, темний, чиста вода, нема медуз, нема водоростей. Я просто в захваті, мені вже <laughs> подобається. Знаєте, от я дивлюся в екран телефону і бачу, що воно схоже на Дуррес. Але якщо знаходитися прямо тут і відчувати от те, що я відчуваю, і бачити те, що я бачу, то воно зовсім відрізняється від Дурреса. Хоча по картинці схоже, це дивно. Е, море інше, море приємно пахне морем, е, хвилі дуже гарні. Я в захваті, мені подобається Шенджин.
На цьому завершуватиму це відео, тому що треба розсмакувати Шенджин, зрозуміти, що мені тут подобається, і розказати вам. Підписуйтесь на канал, залишайтеся зі мною, показуватиму вам море. Обіцяю. Зустрінемося в нових відео. Дивлюся, до речі, на колір піску, і він такий цікавий, він не звичайний, не такого пшеничного кольору, як зазвичай, а більш темніший пісочок тут, дуже-дуже мілкодисперсний, дуже приємно ногам заходити в море. Не знаю, підійшла жіночка до мене, щось албанською сказала, типу, ну я так з інтуїтивного переклала, можливо, плату за шезлонг хотіла, тому що, бачите, тут люди взагалі на шезлонгах і більше ніхто, як я, отак не сидить на березі. Але я їй сказала, nuk flas mirë shqip, тобто я справді не розмовляю албанською добре, це означає ця фраза, і жіночка сказала, окей, більше не підходила. Я так і не зрозуміла, чи вона продає місця на шезлонгах, чи вона просто поговорити зі мною хотіла, чи що. Ну, зараз просто вечір, воно не виправдано платити десять євро за шезлонг. Я в наступні дні дізнаюся вартість. Дізнаюся вартість шезлонга тут, на інших пляжах, і може буду брати, якщо зранку і на весь день, чи там зранку і ввечері, щоб приходити шезлонг, то це буде доцільніше, аніж отак о, о сьомій вечора платити десять євро. Тому на все свій час. Я зараз тут перший раз. А я кажу вам до побачення. Не забудьте поставити вподобайку та написати, чи були ви коли-небудь в Шенджині. Слава Україні!